Показую, як виконати завдання з інформатики. Отже, заходимо у браузер і у рядочку пошуку пишемо Скретч Online. Відкриваємо перше посилання. І далі натискаємо на «Розпочати творити». Інструкцію закриваємо. І далі нам потрібно додати команди із блоку олівець. Переходимо, зараз я прогортаю вниз, ось сюди, у нижній лівий куточок екрану, натискаємо на плюс «Додати розширення» і вибираємо олівець. Як ви бачите, в нас з'явилися команди із блоку олівець, і тепер можемо приступати до написання алгоритму. Починаємо, як завжди, із вкладки «Події», коли прапорець натиснуто. Наступна наша команда буде із групи олівець «Опустити олівець». Далі переходимо на керування і беремо «Повторити». Спочатку намалюємо квадрат. Для квадрата ми вибираємо, так як в нього чотири сторони, повторити чотири рази. Наступні команди. Перше – це перемістити, нехай буде на сто кроків. І наступна команда – поворот на дев'яносто градусів. Перевіряємо, що у нас вийшло. Натискаємо на прапорець. І ось, як ви бачите, наш герой намалював квадрат. Наступна команда буде для малювання трикутника. Так як трикутник має три сторони, беремо повторити три рази. Перемістити на сто кроків залишаємо, поворот на дев'яносто градусів, число дев'яносто нам треба змінити на сто двадцять. Дивимося, що в нас виходить. Натискаю на прапорець і є у нас трикутник. Можете додати із групи олівець собі команди, надати колір олівцю або змінити розмір олівця і так далі. Можете попробувати, поекспериментувати і подивитися, що з цього вийде. Бажаю успіхів!